На початку війни фактично намагалися безкоштовно надавати допомогу сім'ям військовослужбовців, отримали відповідні гранти на це все, намагалися залучити якісь донорські організації, громадські організації, тому що, ну, насправді, ну, не хотілося з військових брати якісь кошти і на цьому заробляти. Зараз, звичайно, всі виставляють якісь свої гонорари, тому що звернень дуже багато, працювати безкоштовно тяжко, всім необхідно.
Так, всім треба годувати сім'ю.
Всім треба годувати свою сім'ю. Я не можу сказати за всіх і критикувати когось з адвокатів не можу, тому що в першу чергу це суперечить правилам адвокатської етики. За себе можу сказати, що ми завжди, коли приходить військовий, називаємо якусь для нас стандартну суму гонорару, або якщо це сім'ї військовослужбовців. Але я завжди кажу, що якщо для вас це тяжко, або ви потребуєте, щоб ця допомога була вам надана або безоплатно, або з якимось пільговим, скажімо так, режимом, да, то ми завжди йдемо на зустріч.